Коли є пряме спілкування між громадським сектором, між центральною владою, місцевою владою, це спрощує наше сприйняття реальних проблем і дозволяє шукати практичні рішення до тих труднощів, що можуть виникати. А ми розуміємо, що зараз від початку повномасштабного вторгнення та кількість проблем, що існує, вона значно більша, ніж була до нього. Тому, вочевидь, без прямого, живого, іноді кулуарного, іноді офрек спілкування дуже важко потім знайти чесні відповіді на чесні виклики. Я завжди кажу, що наша країна в еволюції місцевого самоврядування, вона пройшла червоних директорів, які стали політиками, пережила бандитів 90-х, які стали політиками. Зараз ми на етапі, де є місцеві князьки і феодали, а де є вже прогресивні менеджери. Ми еволюціонуємо, я думаю, років через 5-10 це буде трендом. Воно ж про прозорість, а прозорість, вона завжди на користь. Прозорість не в контексті того, що це там якась умовна антикорупція. Чим доброчесніше і прозоріше проводиться керівництво громади, тим легітимніше будь-яке рішення її в очах їх же мешканців, їх же виборців. Тобто ти, звісно, можеш бути закритим, можеш авторитарно ухвалювати будь-яке рішення, а потім тебе просто не переоберуть. Тому тут є як зерно з точки зору підвищення якості управління, так і банальний політичний прагматизм, який дозволить потім отримати політичні бенефіти. Якщо ми беремо до уваги європейських партнерів і зараз висновки Єврокомісії, то фактично все, що ми робимо, воно має позитивний відгук. Але знову ж таки, ключове, щоб це відчували не тільки громади, скільки громадяни. Да, бо у нас завжди питання в голові, що таке спроможна громада. Спроможна громада – це та, де громадяни можуть отримати базові якісні послуги, освіту, охорону здоров'я, фактично все від народження до поховання людини. От якщо це вдається, то це певною мірою результат нашої роботи. А просто ухвалити якесь мудре чи не дуже мудре рішення в київських кабінетах – це не зовсім наближає нас до мети. Тому, знову ж таки, важливі такі спілкування, бо тут ми говоримо з тими людьми, які в полях руцями ці рішення втілюють в життя.